Що, друзі, привіт всім. Ми на рибалці прибули на водойму і будемо пробувати щось ловити тут. Красота у горах. Так, така в нас прикормка. І я йду кормити. Так що першим ділом треба йти закормити, підготовити рибу до кльову. Так, все, я закормив. Трошки поплаваю. О! Кажуть, що так карасі тут кілограмові є. Ну, побачим, побачим. О! Красота. Удочки закинуті. Зараз через п'ятнадцять хвилин перезакину. Кину на флет. Там точка закорму була. І будемо чекати. Так, я йду перезакидую. Такий у мене пелець червоно-коричневий і флет. Раз. Сюди попапчик. Йду ще вспію перезакинути до дождя. А можливо і пронесе нас дощ. З тої сторони піде. Ого, тою стороною валить. Шу. Я йду перезакину. У вас покльовка дві яка. Що там? Карась, карп? Є?
Може не карась, бо щось це б'є. Де у бік, видиш?
Так якщо в бік, то карась. Угу.
А ну? Карась. Такий карась. Ха! Супер! А у нас клюнуло. Опять карась.
Бляха-муха. Де на кукурудзу?
Є. Чекай, секунду. Чекай, чекай, я розсиплю. Да бо це карась. Ха, бляха. Диви, який карасіна. І от такий у нас, друзі, екстрим. Така погода, отака рибалка. Жесть. Не то, що погода, дощ, то ливень. Капець. Рибалка жесть. Все мокре, все в воді. Ха, все тече. Але зато на рибалці. Клас. Ну, подивитися, чи піднялася вода, бо вода... Ну, трошки піднялася вода. Все супер. Всі мокрі, всі довольні. Лодка на березі. Все красота. Ну, продовжуємо далі. Друзі, ось такий у нас ранок на рибалці. Цілу ніч дощ падав. Не клювало від слова зовсім. Хоча там карасик був один. Там, де ми вчора ловили, вже вода. Скільки сталося до палатки у нас. чотири метри. Було двадцять. Так що якось так. Але пару карасів зловили все рівно. Карасі тут хороші. Добротні. Ідемо переносити далі наверх речі. Ще трошки ловимо і додому. Карась?
Щас тут. Міг би бути вже й коробчук. Міг би бути коробчук, ну?
Вроді карась.
Ні, ну карасі файні.
Такі зачотні, що капець.
Такий у нас, друзі, буде сніданочок. Печене сало. Вода прибиват. Вже зараз біля палатки. Вже ми перенеслися трошки наверх. Ще зараз. Треба буде палатку забрати. Так що якось так.
Ох ти, красавчик.
Карасище. Ну, це карась. Юй-юй.
Мега кінь.
Ну.
Маленька, ну. Интересно, конечно.
Ну. Щось є. Карасик. Ну, це карась. Ви яких?
Чи монстр?
Ну.
Це короп, а не карась, йолки мотай.
Диви який.
На червачка опять?
Нет, попапчик. Пішов.
На дальнякові.
Можна?
Ого.
Це що зараз?
Ідеш, ідеш, ідеш. Ну, скотина, де як ся в'єбав, паску.
Це з ближньої дистанції, ні? Ну та так, в принципі.
Опять ти який.
Пішов. Місто вибрано правильно і риба підійшла. Все. Закон.
Щось мала, чи що?
Карась іде просто лежачи. Ну, а ну.
Мала, мала.
Карась. Що файний карасик.
Ой.
Карасі нормальні. Скільки у нас буде обід. І додому. Поїсти. Ммм, боже, яка красота.
Що, йдемо дивитися, який улов. Половина риби втекло вчора. Карасики файні.
Типа, дихати не.
Не знаю, но тяжко доста.
Вода підступа. Вчора, там десь, якщо видно ту квіточку, то що ми ходили повністю метрів отак по берегу тридцять піднялася вверх. Так що на цьому завершуємо.
О, які коні.
Такий улов карася. Ну, половина втекло. Ну, якось так. Такі карасі прокльовують. Тих маленьких викинемо зараз. А цих, напевно, можна буде і пожарити. Так що, друзі, по рибалці один день ловили вчора. Дощ падав. Сьогодні вода піднімалася зранку, до речі, був кльов. Карась підійшов. Тяжко тут карася знайти на такій водоймі, але нам трошки вдалося половити. Карпа не було. Звичайно, хотіли зловити і карпа, але сьогодні без карпа. Погано то, що дуже піднялася вода і ті наші точки, де були, дуже далеко залишилися. Ну і риба перестала просто клювати. А так в цілому відпочити тут можна. Красиво. І можна і рибу половити. Так що якось так, друзі. Я всім дякую і всім пока.